Вітаю всіх! Хочу зробити відео Україна у травні місяці. Україна у травні місяці. Яка буде ситуація? Україна у травні місяці. Загальні тенденції. Ну, знову влада. На ваша влада щось крутить, мутить, відстоювати свої права Україна буде. Ну, це зрозуміло. Загальні тенденції. Добре, тепер економіка. Дежавю щось повторювання буде. Доля якась повторення. Економіка. Війна. Війна. Що в нас буде з війною? Настрої населення. І давайте допомога партнерів. Що тут буде? А от допомога партнерів капець карта, що? Економіка. Ну, ви бачите, втрати серйозні по економіці. В поганому стані дуже буде економіка вже в травні, там просто жуть. Війна. Що в нас по війні? Якісь маленькі перемоги будуть, але вони будуть дуже страшним результатом. Капець, що буде. Ви знаєте, на жаль, втрати будуть. І маленькі перемоги буде, в нас щось позитивне буде за рахунок війни. Настрої населення, які в нас будуть? Розпач, повний розпач, застій. Населення не буде на позитиві, населення в застої буде, воно як на паузі, життя буде стояти на паузі у людей. І допомога партнерів, ви бачите, що мені випало. Типу, потрібно, типу, знову шури-мури, ілюзії якісь, надії, ви знаєте, і ні хрена нормального не буде. Нічого нормального не буде від допомоги вже партнерів. На жаль, така ситуація. Це коротко на май, травень. Ну, як є.